Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні знімаємо вам відеоогляд на ось такий вібраційний погружний насос. Дуже корисна річ у хазяйстві. Для приватних будинків їх часто беруть, тому що ціна його дуже демократична, він зовсім недорогий. І за рахунок його технологій, які він виготовляється, і його функціоналу, він виконує свою, як то кажуть, функцію на всі 100 і навіть більше. Значить, як ви бачите, погружний насос у нас виробник Фортеця, український виробник, за рахунок чого ціна демократична, тому що не потрібно імпортувати його, вести, а виробляється він в Україні нашими потужностями, нашими заводами. Значить, Фортеця, моделька називається НПФ-2, насос погружний. Виконаний він в ось такому корпусі цікавому. Зверху у нас знаходяться два всасуючих елемента, які якраз таки через які буде подаватись вода, всасуватись. І відповідно ось ці отвори зроблені для того, щоб частички, які знаходяться у воді, можливо, якісь каміння, не потрапляло у насос і його не псувало. Підключення шлангу, через який буде подаватись вода, відповідно. І ось такі два вушка зверху у нас знаходяться, 1 і 2, завдяки яким відбувається підключення нашого насосу. Тобто, якщо вам його треба опустити в скважину, в колодязь, то за ось ці вушка можна, наприклад, або за провод, або ж за цеп. Часто його вішають на ціпок невеличкий. Можна його туди, в принципі, змонтувати. Значить, як ви бачите, моделька називається НПФ-2. Номінальна напруга його складає 220 вольт, тобто звичайна мережа, від якої він працює. Маємо ось такий штекер, ось такий шнур для підключення довжиною, мабуть, метрів 6 не менше, а то і 7. Для того, щоб, відповідно, підключати його в труднодоступних місцях, таких як скважина, наприклад. Значить, як ви бачите, 50 ГГц наша частота нашої мережі, 240 Вт його номінальна потужність. Доволі таки небагато, 0,24 кВт він бере, дуже такий економний варіант. Значить, як ви бачите, номінальна тривалість роботи нашого насосу складає 60 хвилин. Тобто 60 хвилин він може працювати і, як ви бачите, 30 хвилин йому треба буде дати відпочити. Якщо давати йому таку довготривалу, так сказати, нагрузку. Бачимо, номінальний напір у нас складає 60 метрів, максимальний напір складає 80 метрів. Доволі таки немало для такого невеличкого варіанту. А все відбувається так за рахунок того, що Технологія, по якій він виготовлюється, дуже і дуже незвичайна, так скажемо. Значить, номінальна об'ємна подача, як ви бачите, 0,2 на 10 метрів кубічних за секунду. Максимальна об'ємна подача 0,2 літра за секунду. Максимальна робоча глибина його складає 3 метри, тобто занурення у воду, і маса його складає 4 кг. Як я вже казав, на невеличкий шнур або ж вірьовку, або ж цепок можна його почепити, і він спокійно собі буде там у вас в скважині відпрацьовувати, як то кажуть, свої кошти. Значить, в комплекті все це поставляється в ось такій невеличкій коробці. Як ви бачите, Фортеця НПФ-2 із покращеними характеристиками, конструкція не має аналогів. Дійсно, це так. Як ви бачите, тут у нас знаходиться невелика така резинова, я б сказав, прокладка для того, щоб все було герметично. І знизу, в принципі, нічого такого цікавого більше немає. Також в комплектації до цього насосу у нас іде ось такий посібник з експлуатації. Як ви бачите, НПФ-1, НПФ-2. В даному випадку у нас НПФ-2. Все описано дуже доступно українською мовою, його характеристики, його інструкція з експлуатації, як встановлювати, як його безпечно користуватись. Тому також рекомендуємо до прочитання, якщо ви такий придбали. Значить, такі насоси є у нас в наявності. І з радістю нашим клієнтам, глядачам каналу, підписникам відвантажимо по акційним цінам, по дуже демократичним, щоб ваш насос вас радував дуже довго і не підводив, як то кажуть, виконував свої функції на всі 100. Тож, дорогі друзі, звертайтесь до нас в компанію «Електромотор», залишайте замовлення на нашому сайті elektromotor.com.ua або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів, які вказані під відео або ж на сайті у нас. Будемо чекати ваших звернень. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.